Росія ж явно не готова до миру, так висловилася і прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні про переговори в Стамбулі. Урядовиця заявила, що весь світ побачив, хто був за столом перемовин, а хто ні. Разом з цим партнери готові і надалі домагатися припинення вогню в Україні. Більше того, союзники зацікавлені надати нашій державі гарантії безпеки. Все це, за словами італійської прем'єр-міністерки, можна досягти шляхом мирної угоди. І 18-й пакет антиросійських санкцій ЄС може містити обмеження проти банків третіх держав, які підтримують військову машину РФ. Про це виданню «Європейська правда» повідомив високопосадовець ЄС. Нагадаю, що раніше президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн повідомила, що нові заходи включатимуть санкції проти газогону «Північний потік», внесення до списку нових суден російського тіньового флоту, а також додаткові обмеження фінансового сектору РФ.